22 листопада 2023 року Олені Кобцовій пересадили в урологічному відділенні центральної міської клінічної лікарні донорську нирку від померлого донора. До операції з трансплантації Олена 10 років жила, проходячи тричі на тиждень кількагодинну процедуру гемодіалізу. А рік тому зареєструвалась у базі даних в листку очікування на пересадку донорської нирки. Сьогодні минуло вже три місяці від дня операції, і гемодіаліз більше не потрібен. Олена звикає за її словами до нового життя. До і медіаліз ти. Тиск високий, десь 200-220. Після трансплантації, після виписки від тиску вже ліки не вживаю. В основному тиск 130 не вищий. Так що з'явився апетит, виписувалася, була 38 кг, зараз 45 кілометрів. Получається, на 7 кілограмів вже набрала вагу. Так що, в принципі, нове життя. За своє нове життя жінка вдячна родичам донора та лікарям. Святослав Тиханов перший у 2024 році пацієнт, якому в центральній міській клінічній лікарні виконали трансплантацію нирки. Чоловік говорить, його власні нирки відмовились працювати у 2022 тисячі і він півтора роки пробув на гемодіалізі. І стільки ж часу був у листку очікування донорського органа, зареєстрований у Львові та Києві, але двічі операція зривалась. Я вірив те, що мені повезе на третій раз повисок. став в лікарні в нашій ЦГБ в грудні місяці того року. Я отримав дзвонок 25-го. На хвилювання не було часу, тому через 40 хвилин я вже був в лікарні і мене прооперували. Потратив я на операцію груп 50 – маска і бахіл. Які зміни у стані здоров'я відчув після пересадки донорської нирки? Святослав віджартовується. Все робить для того, щоб нирка працювала. Я, наприклад, повинен пити три літри в день, коли на діалізі я собі такого не мог дозволити. Тобто там 200 грам води це на тиждень, а зараз вже пити три літри, вже вода тут стоїть. Ну, треба для того, щоб нирка працювала. Я задоволений лікарями, медичним персоналом, який виходжував у мене дві неділі. Кожну годину дину мене перевіряли давлення, пульс, ну і так далі. Лікарі урологічного відділення говорять, почали роботу з підготовки до трансплантації ще у 2022 році, і нині результат успішні операції і задоволені та здорові пацієнти. Лікар уролог Олена Полипець акцентує не менш відповідальний післяопераційний період, окрема палата, стерильні умови, ретельний догляд і спеціальна медикаментозна підтримка. Вже починаючи з другого дня післяопераційного періоду, ми хворого. Активізуємо, намагаємося підняти і зробити перші кроки десь близько місяця, щоб людина звикла до свого нового повноцінного життя, а активізуватися і відчувати себе комфортно. Вона вже починає з другого, з третього дня після трансплантації. Трансплантація в центральній міській клінічній лікарні це прорив для медичної галузі області, і в першу чергу це професійний рівень колективу медичного закладу. На нашому рахунку вже. Шість сердець, чотири печінки і більше двадцяти нирок. Десь двадцять чотири нирки, дві трансплантації, які вже проведені саме в нашому лікувальному закладі, нашими лікарями. Нирку у нас ми вже готові самостійно якісно пересадити. Хворим, які потребують цього. Ми вважаємо, що сумчани теж повинні мати такі можливості. Тому ви взялися за такий проект. Для людей з хронічними хворобами нирок, які знаходяться на апараті штучна нирка. Трансплантація це шанс на життя, акцентують медики. І щоб цей шанс не втратити, запрошують до лікарні для консультацій і ретельного обстеження та реєстрації у листку очікування донорської нирки. Ви можете всі звернутися до нас у лікувальний заклад. Чи це буде направлення? чи без без направлення ми обстежуємо таких хворих, ставимо їх на чергу. Лікування, обстеження абсолютно безкоштовне. Абсолютно. От, всі види обстеження, це все покривається коштами Національної служби здоров'я України і подальший супровід цих хворих теж за рахунок держави. Лікарі говорять, можна виконати пересадку нирки як від близького родича, так і від померлого донора, та отримати нову якість життя. Новини СТС.